Прес-конференцію Путіна не змогли подивитись багато-багато громадян України, тому що не можуть чути і слухати цю людину. Знаєте, я зробив над собою таке насилля і частину інтерв'ю, яке стосувалось України, послухав. Ну, що я вам скажу, він не збирається зупинятись. Він відчув, що він може. Він зрозумів, що економіка вийшла його країни з першого шоку санкцій. Він побачив, що частина світу на його боці, або як мінімум тихо його підтримують, а інколи й не тихо, інколи й озброєнням. І, ви знаєте, розповіді про те, що Україну стартують, стартують перемовини про прийом України до Європейського Союзу, це, ну, при всій перемозі цього факту недостатньо цього, щоб протистояти такому ворогові. Потрібна допомога, потрібна і дипломатія, і зброя. І, що важливо, я зрозумів, що у нас немає часу на оці довгі якісь е, умовляння. Оте, що президент України їздить і реально, реально випрошує, благає, просить про допомогу, це, це неправильно. Це неправильно для західного світу, який, давайте будемо чесними, вступив в це протистояння. І, ну, скажімо так, активно вступив. То раз вже, вже ви вступили, не відступайтесь. І замість того, щоб головнокомандувач, верховний головнокомандувач України оцінював ситуацію, спілкувався з військовими, приймав рішення, які відповідають об'єктивності на фронті, він їздить, він змушений постійно їздити і постійно благати і е, просити. Так не повинно бути. Так не повинно бути. Раз вже розпочалася ця війна, яку можна було обійти, я впевнений, то давайте не здавайте назад. Знаєте, як ото фраза є? Що ж ти, фраєр, здав назад? Так от, ребята, давайте, щоб президент України не їздив і вас не випрошував. Для вас це важливо? Ви про це постійно говорите. Для вас важливо там зробити демократію європейську. Україна за це платить життями. То давайте, щоб ми вас ще й не вговорювали. Бо ворог наш, наш, сильний. Сильний, на жаль.